А, ТЦК, як вони перевіряють? Ну, ТЦК це хто такі взагалі? Органи, ким, ким вони були? Создали? Це військові службовці? По Ні, військовий. це, це взагалі ніхто. Вони не, не являються ніяким законом. Може, ви є? ніхто? Я? Ні. Я громадянин України. Може, ви ніхто? І, і вони громадяни А ви, будь ласка, представтеся. І вони громадяни хто такі? України. Хто? Поліцейські. Поліцейські, представтеся. 18.3. Що? 18.3. свідчення показали? А вже? Повністю. Ну ви ж до мене підійшли. Ви ж до мене підійшли, чи я до вас? Ну то хто ви такий? Я не знаю, хто ви. Я, сказал, я вы, вам сказав. Ну то показуйте. По свідченню? Конечно. Ну а як ви думаєте? Ви хочете мої документи? Ага. А я перебуваю на обліку. Я перебуваю? Ага. Давайте, ми ще. Добре, добре. Так. Андрій, добре. Добре. Так, да, так, дивіться, ви не перебуваєте на обліку. Да. Потрібно проїхати. До... Куди? В Дарніцьке ТЦК. Я не в Дарницькому прописані. Якщо вас зупинила Дарницька ТЦК, то ви угу. uh, зобов'язані проїхати в Дарницьке ТЦК. Да, я нікому не зобов'язаний. Да. Да. ви повинні проїхати. Я не повинен вам нічого. А, повинні... Протокол затримання. Будь ласка. Бо затримання, якщо ви перебуваєте в розшуку. Ну, Так, так я ж я не в розшуку. Я... Подожди, ви а, ж поліцейський. Це я не можу вас затримати. Якщо б mm -hmm. перебували в да. розшуку, я власне, б вас не питав. Я б затримував. Ви вже, і ви поїхали б ударитися Ага. От, А так я і... так... пропоную. А ви... я не хочу. Ні, я не поїду Ради, з вами. Ну, ви мені можете пропонувати, так. Да, але я не їду з вами. Добре, тоді повістку ми вам буде ще зараз. Можете писати хочете.